Привіт, малята! У мене до вас запитання. А чи знаєте ви, що цеглинки Лего можна використовувати в математиці? Тому я пропоную вам разом зі мною попрацювати. Тож, сідайте рівненько, слухайте та дивіться уважно. А також не забувайте виконувати завдання. Беремо цеглинки того ж кольору, як у мене в пірамідці. Викладемо доріжку зліва направо за кольором. Синій, білий, зелений, жовтий, червоний. А тепер викладемо парканчик також зліва направо за кольором. Червоний, жовтий, зелений, білий та синій. А тепер ускладнимо завдання. Поставте півника на зелену цеглинку, пінгвінчика між жовтою та червоною та корівкою між синьою та білою. А тепер ще завдання. Будьте уважні. Синій поставте посередині, білий в верхньому правому куточку, зелений в нижньому лівому куточку, жовтий в лівому верхньому куточку та червоний в нижньому правому куточку. Скажіть мені, дітки, з якої цеглинки ми почали сьогодні працювати? Ось і закінчилась наша лего-гра. Тож повернемо цеглинки на свої місця в пірамідку.